8 серпня на стадіоні «Зірка» в Кропивницькому відбувся матч між СК «Полтава» та «Верес». Вже на 34-й хвилині матчу полтавець Олег Веремієнко забив м'яч у ворота противника. Бужин із правого флангу подав на дальній бік штрафного на голову Місюри. Той скинув на Веремієнка. А той із розвороту низом пробив у правий кут. До кінця матчу зрівняти рахунок гравцям «Вересу» так і не вдалося. Тож цей матч перший переможний для СК «Полтава» в чемпіонаті України з футболу. Львівський «Рух» у другому турі приймав київське «Динамо». Вже на 21-й хвилині Михавко зачепився за кутовий із правого флангу від Буяльського, після чого пробив із відскоку від Слюбика. На 47-й хвилині «Динамо» перехопило м'яч на чужій половині поля, яке завершилось подачею з лівого флангу від Вівчаренка, яку Холод зрізав у власні ворота. На 65-й хвилині Буяльський забіг із м'ячем у ворота. Після помилки Герети з передачею на правому фланзі штрафного в ноги Вівчаренку, який прострілив на порожні для Буяльського. На 77-й хвилині Гереро отримав закидання Бражка до правого флангу штрафного з власної половини, після чого покотив у центр на Брагару. Вже на 80-й хвилині забило знову. Передача до правого флангу штрафного на Яцика завершилась прострілом на Ярмоленка, який зіграв на Брагару в центр. Той залишив Яцику, а той добив у порожні. Все ж «Рух» забив гол престижу. На 88-й хвилині Едсон дістав передачу до лівого флангу штрафного і виконав подачу на голову Фаала. Тож легка перемога «Динамо».